Всім привіт з Британської Колумбії. <laughs> Ось така в нас погода. Зранку дощу не було, усю ніч ішов сильний дощ. Думаю, піду прогуляюся, бо вже давно гуляла на вулиці. Поки зібралася, і знов пішов дощ. Ну, прогулянку не стала відміняти. Парасолька є, калоші є. Так що наслаждайтеся дощиком. 10 градусів тепла. Британська Колумбія, місто Ленглі. Ой, а ми сьогодні усю ніч не спали. Онука пізно ночі затемпературила 39,2. Збивали, збивали, не збили. Поїхали діти, повезли її в emergency. Там чекали довго. Приїхали додому вже о 7 годині ранку. Ну, головне, що дитині зробили рентген з легенями, з бронхами, начебто все у порядку. Бачите, який дощ. Усю ніч такий дощ йшов, всю ніч. О, з легенями начебто все в порядку. Ну, як лікувалися, так і лікуйтеся. А що це за пташечка у нас там сидить? А, вже вилетіла з червоним брюшком, якась цікава. Так що вирішила трошечки прогулятися по дощечку, бо вже неділю сижу з дитиною вдома. Трошки хочеться ковтнути свіжого повітря. Бо надалі, я так думаю, що на той неділі вона буде знову вдома, бо дуже кашляє. І після такої температури завтра вести її в школу якось не камільфо. Так що всім бажаю добра, хорошого здоров'я. Шукайте плюси в усьому, що є навкруги вас. Я шукаю плюси зараз <laughs> у цю дощливу погоду. Планувала кудись піти, а потім вийшла з дому і думаю, куди йти? Та якось воно само повернулося і пішла не знаю куди. Ну, кудись десь походжу, калюжі поміряю. Тож трошки примерзну, бо вже засиділася. Так, там наші теж живуть. Так що всім добра, миру, Хорошої погоди, кому яка подобається. І головне здоров'я. Будьте здорові, бережіть один одного, піклуйтеся, і все у нас буде добре. Па-па!